Боже, Господи наш, Царю віків, всемогутній і всесильний, Ти, хто створив усе і хто перетворює все просто своєю волею, Ти, хто в Вавилоні перетворив на росу полум'я в 7 разів гарячішої печі і захистив та врятував трьох святих дітей. Ти є лікарем і цілителем нашої душі, Ти є спасінням тих, хто звертається до Тебе. Ми благаємо Тебе, зроби безсилими, вижени і прожени всі диявольські сили, присутності і махінації, всі злі впливи, чари або лихе око і всі злі дії, спрямовані проти Твого слуги. Прокажіть ім'я людини, за яку ви молитеся. Там, де є заздрість і злоба, дай нам достатку і добра, витривалості, перемоги і милосердя. О Господи, Ти, що любиш людей, ми благаємо Тебе простягнути свої могутні руки, і Твої найвищі і наймогутніші руки нехай пошлють нам ангела миру над нами, щоб захистити нас, наше тіло і душу. Нехай він відганяє і перемагає кожну злу силу, кожну отруту чи злобу, викликані проти нас зіпсованими і заздрісними людьми. Тоді під захистом Твоєї влади ми зможемо співати з вдячністю. Господь є моє спасіння, кого я маю боятися? Я не буду боятися зла, бо Ти зі мною, мій Боже, моя сила, мій могутній Господи. Господи миру, Отче всіх віків. Так, Господи Боже наш, будь милостивий до нас. Твій святий образ нехай врятує Твого слугу. Прокажіть ім'я людини, за якої ви молитеся, від будь-якої загрози чи шкоди, від лукавого, і захисти його чи її, піднявши його чи її над усім злом. Просимо Тебе про це через заступництво нашої найсвятішої славної Пані, Діви Марії, Матері Божої, найпрекрасніших архангелів і всіх Твоїх святих. Амінь.